Сьогоднішній сюжет обіцяє бути веселим, цікавим і жахаючим. Ми розглянемо фобії, наші страхи, які виникли через різні життєві обставини. Важливо знати свої фобії, щоб не піддаватися паніці у несподіваних ситуаціях. Тож приготуйтеся до тесту на фобії. Я буду показувати вам різні фрагменти відео чи згенеровані нейронкою картинки, а ви слідкуйте за своїми відчуттями. Якщо те, що ви побачите на екрані, викличе у вас тривогу або дискомфорт, можливо, варто перевіритися на наявність фобії. Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів у майбутньому. Даруйте, якщо штучний інтелект інколи неправильно ставить наголоси у назвах фобій, від чого ті звучать як назви ліків від кашлю. Починаємо.
Акрофобія – це ірраціональний страх висоти, який може виникати навіть при думці про висоту або перегляді фотографій висотних місць. Цей страх може проявлятися в різних формах – від побоювання перед стоянням на високих балконах до уникання їзди на ліфтах у багатоповерхових будинках. Акрофобія часто обумовлена попереднім травматичним досвідом, наприклад, падінням з висоти, хоча іноді її природа залишається незрозумілою. Цікаво, що страх висоти має еволюційне коріння, адже наші предки, уникаючи висоти, збільшували свої шанси на виживання. Дослідження показують, що люди з акрофобією можуть значно переоцінювати висоту об'єктів, що тільки підсилює їхній страх. Наприклад, міст, який для пересічної людини може здаватися не дуже високим, для людини з акрофобією виглядатиме як надзвичайно небезпечний об'єкт. З іншого боку, страх висоти, напевно, найпоширеніший страх серед людей.
Що цікаво, в літаку акрофобія не відчувається. Для літака у нас є аерофобія, але це не так цікаво. У мене для тестування є кращий варіант.
Клаустрофобія – це страх перед закритими або тісними просторами. Люди, які страждають від клаустрофобії, можуть відчувати сильний дискомфорт або навіть паніку в ліфтах, тунелях, літаках або навіть у невеликих кімнатах без вікон. Цей страх може суттєво обмежувати їхнє повсякденне життя, змушуючи уникати ситуацій, які викликають тривогу. Корені клаустрофобії часто пов'язані з попереднім травматичним досвідом, таким як застрягання в ліфті або перебування в задушливому приміщенні. Також може бути спадкова схильність до розвитку цього страху. Цікаво, що люди з клаустрофобією часто переоцінюють загрозу ситуації і мають підвищену чутливість до обмеженого простору, що викликає у них почуття втрати контролю та безпорадності.
Це дійсно неприємне явище, і якщо зображення викликали у вас тривогу, краще проконсультуватися з фахівцем. Не забувайте про своїх рідних. Вони теж можуть потребувати допомоги, щоб уникнути небажаних реакцій у вашій невеликій квартирі, а то ще й у вас інші страхи можуть проявитися.
Пентерофобія – це рідкісний і специфічний страх перед своєю свекрухою або тещею. Люди, які страждають від пентерофобії, можуть відчувати значний стрес, тривогу і навіть паніку при думці про взаємодію з тещею або свекрухою. Цей страх може впливати на сімейні стосунки, викликаючи напруження та уникання родинних зустрічей і заходів.
Звичайно, показати вам ваших свекрух чи тещ я не в змозі, але давайте перевіримо вас іншим способом. Знайдіть у себе в телефоні фото тещі чи свекрухи і подивіться на нього. Нічого від страху не намокло. Ні. У мене для вас дуже тривожні новини. Ви без будь-якої на те причини тримаєте в телефоні фото тещі чи свекрухи. Бігом до психолога, поки не стало гірше. Або в ліс. Ні, не зараз. Спочатку перевіртеся на хілофобію.
Хілофобія – це інтенсивний страх перед лісами або лісистими місцевостями. Люди, які страждають від хілофобії, можуть відчувати паніку при думці про перебування в лісі або при безпосередньому контакті з таким середовищем. Цей страх може проявлятися в униканні походів, пікніків у лісі або навіть прогулянок у парках, які мають густу рослинність. Хілофобія часто обумовлена культурними та особистими факторами. У багатьох казках і міфах ліс асоціюється з небезпеками та невідомим, що може впливати на формування страху. Крім того, попередній негативний досвід, такий як загублення в лісі або зустріч з дикими тваринами, може посилювати цей страх.
Все нормально, ви тримаєтесь. А що це дзищить там? Схоже на анофелофобію.
Анофелофобія – це страх перед комарами, зокрема комарами роду Анофелес, які є переносниками малярії. Цей страх може бути досить інтенсивним і впливати на повсякденне життя людини, змушуючи її уникати місць, де можуть бути комарі, особливо в теплі пори року або в регіонах, де поширена малярія. Причини анофелофобії можуть бути різноманітними. У деяких випадках вона виникає через реальний досвід захворювання на малярію або інших серйозних хвороб, пов'язаних з укусами комарів. Також цей страх може бути викликаний страхітливими історіями або новинами про наслідки укусів комарів.
Але якщо цієї проблеми у вас немає, то ви можете знайти в лісі тиху полянку і полежати на ній, почухуючи живіт. І робіть це обережно, щоб не нарватися на омфалофобію.
Омфалофобія – інтенсивний ірраціональний страх перед пупком. Люди, які страждають від омфалофобії, можуть відчувати страх при вигляді свого або чужого пупка, а також при думці про дотик до цієї частини тіла.
Цей страх може бути настільки сильним, що людина буде уникати ситуацій, у яких пупок може бути видно, наприклад, на пляжі або в басейні. Омфалофобія часто має психологічне коріння, пов'язане з травматичними або неприємними подіями, які сталися в дитинстві. Наприклад, людина могла відчути біль або дискомфорт під час дотиків до пупка, що призвело до формування негативних асоціацій. Крім того, культурні чи релігійні переконання можуть впливати на розвиток цього страху, підсилюючи його.
Так що краще просто відпочиньте на полянці, але недовго, бо вас може наздогнати арахнофобія.
Арахнофобія – це сильний страх і відраза до павуків. Ця фобія є однією з найпоширеніших у світі і може проявлятися навіть при думці про павуків або при перегляді їхніх зображень. Для багатьох людей з арахнофобією зустріч з павуком може викликати паніку та бажання негайно втекти. Цікаво, що страх перед павуками може бути пов'язаний з еволюційною потребою уникати небезпечних тварин, адже деякі павуки дійсно отруйні. Наукові дослідження показали, що у людей з арахнофобією мозок реагує на зображення павуків більш інтенсивно, ніж на інші загрозливі об'єкти. Це може пояснити, чому навіть маленький павучок може викликати таку сильну реакцію страху.
У мене в дитинстві була арахнофобія, потім її витіснила більш сильна мартінофобія.
Мартінофобія – це своєрідний і унікальний страх, пов'язаний з рудим котом на ім'я Мартін. Людина, яка страждає від мартінофобії, може відчувати інтенсивний страх і занепокоєння при зустрічі з цим конкретним котом або навіть при думці про нього. Такий страх може мати різні прояви – від бажання уникати кімнати, де знаходиться Мартін, до підвищеного серцебиття та нервозності при появі його нахабної особистості. Власник мартінофобії може шукати різні способи уникнення кота, навіть якщо Мартін є доброзичливим і ласкавим. Цей страх може бути викликаний попереднім негативним досвідом з котами або особливими рисами Мартіна, такими як його яскраво рудий колір або специфічна поведінка. Це рідкісна фобія. Людей, що страждають нею, небагато.
Я вже ходив з цією проблемою до психолога на консультацію. З собою для ілюстрації взяв свого кота Мартіна. Тепер мартінофобія і у мене, і у психолога, і наше взуття одинаково пахне. Але ми відволіклись. Ви зараз у лісі, і вам гарно і приємно. Тільки за небом спостерігайте, щоб не прилетіла омброфобія.
Омброфобія – це страх дощу. Люди, які страждають від омброфобії, можуть відчувати значний дискомфорт, тривогу або навіть паніку під час дощу або при думці про нього. Цей страх може проявлятися в униканні виходу на вулицю під час дощової погоди, постійному стеженні за прогнозом погоди і підготовці до можливого дощу. Омброфобія може мати різні причини. Наприклад, вона може бути пов'язана з попередніми негативними досвідами, такими як сильні грози, повені або травматичні події, які відбувалися під час дощу. У деяких випадках омброфобія може бути частиною ширшого розладу тривоги, де страх дощу є одним із багатьох страхів.
У мене її точно немає. Кіт Мартін не дивиться на погоду, коли виганяє мене на балкон, тому тут мені повезло. Хоча виявилась ще одна проблема.
Номофобія – страх залишитися без мобільного телефону або втратити зв'язок із ним. Це відносно нова форма фобії, яка виникла в сучасному світі, де мобільні телефони стали невід'ємною частиною нашого життя. Люди, які страждають від номофобії, можуть відчувати сильний дискомфорт, тривогу або навіть паніку, коли їхній телефон розряджається, вони його забувають вдома або втрачають сигнал. Причини номофобії можуть бути різними. Вона часто обумовлена залежністю від постійного доступу до інформації, спілкування та соціальних мереж. Сучасні технології створили умови, в яких багато людей відчувають себе неповноцінними без мобільного телефону, що підсилює страх бути відрізаними від цифрового світу. Цікаво, що номофобія може мати серйозні наслідки для психічного здоров'я і повсякденного життя. Наприклад, люди можуть відчувати постійну потребу перевіряти свій телефон навіть під час важливих подій або зустрічей, що може порушувати їхні особисті та професійні стосунки. Крім того, тривала залежність від мобільних пристроїв може призводити до зниження концентрації, продуктивності та якості сну.
Стрес. Всюди стрес. Щоб трохи розслабитися, можна було б перекусити. І вибирайте, що їсти, бо ксантофобія не спить.
Ксантофобія – це ірраціональний страх перед жовтим кольором. Люди, які страждають від ксантофобії, можуть відчувати значний дискомфорт або навіть паніку при вигляді жовтих предметів, одягу або навіть сонця. Цей страх може бути настільки сильним, що людина буде уникати всього, що має жовтий колір – від фруктів, таких як банани чи лимони, до квітів і автомобілів. Хоча ксантофобія є досить рідкісною, вона може мати серйозний вплив на повсякденне життя людини. Наприклад, людина з таким страхом може уникати прогулянок у сонячні дні або відчувати тривогу в приміщеннях з жовтими стінами. Виникнення ксантофобії часто пов'язують з негативними асоціаціями або травматичними подіями, пов'язаними з жовтим кольором, які можуть мати глибоке емоційне коріння.
Тобто, пропонуючи незнайомим людям чай з лимоном, будьте обережні. Але припустимо, у вас з цим все добре, і ви вирішили з'їсти трохи сиру. І тут прибігає турофобія.
Турофобія – інтенсивний ірраціональний страх перед сиром. Люди, які страждають від турофобії, можуть відчувати значний дискомфорт або навіть паніку при вигляді сиру, його запаху або навіть при думці про нього. Цей страх може впливати на повсякденне життя, змушуючи уникати продуктів, страв і місць, де може бути присутній сир, таких як ресторани або магазини. Причини турофобії можуть бути різними. У деяких випадках вона може виникати через негативний досвід, пов'язаний із вживанням сиру, наприклад, харчове отруєння або алергічну реакцію. В інших випадках страх може бути обумовлений культурними або сімейними впливами, де сир асоціюється з чимось неприємним або небезпечним. Також, як і з багатьма іншими фобіями, турофобія може бути пов'язана з підсвідомими асоціаціями та дитячими страхами.
Що ж дивуватись, що сир часто споживається як закуска до вина. Людям просто страшно його їсти. Без вина вони просто плачуть. Їдять і плачуть. Та що ж тут дивного? Вийдеш до суспільства, накриє коулрофобія. Часто загострюється під час політичних виборів.
Коулрофобія – це жах перед клоунами. Цей страх, хоч і здається дивним для багатьох, досить поширений і може мати глибокий вплив на тих, хто його відчуває. Люди з коулрофобією часто відчувають сильний дискомфорт, тривогу або навіть паніку при вигляді клоунів, їхніх зображень або уявленні про них. Витоки коулрофобії можуть бути різноманітними. Деякі дослідники вважають, що цей страх виникає через незвичну і гротескну зовнішність клоунів, що порушує природне сприйняття обличчя. Інші пов'язують коулрофобію з негативним досвідом у дитинстві, наприклад, з ляканням або неприємними враженнями від клоунів на дитячих святах. Культурні фактори також відіграють свою роль. Зображення клоунів як лиходіїв у фільмах і літературі можуть підсилювати цей страх.
Ось так і живемо. Ніякого свята, навіть день народження не тішить, а лякає, бо нас там чекає глобофобія.
Глобофобія – це переляк перед повітряними кульками, який може здатися незвичним, але для багатьох є джерелом справжнього стресу. Людина з глобофобією може відчувати тривогу або паніку при вигляді кульок, особливо якщо вони несподівано лопаються. Цей страх часто виникає в дитинстві, коли гучний звук від лопання кульки може налякати дитину, залишаючи тривалі негативні асоціації. Іншим можливим чинником є відчуття непередбачуваності і неконтрольованості, пов'язане з кульками, що можуть раптово змінювати форму чи розриватися.
А буває, що й день народження в нехороший день.
Тріскайдекофобія – це страх перед числом 13, який, незважаючи на свою незвичність, є досить поширеним у багатьох культурах. Люди, які відчувають цей страх, можуть уникати будь-яких ситуацій, пов'язаних з числом 13, наприклад, не відвідувати заходи, що проходять 13 числа, або уникати будівель, де є 13-й поверх. Історичні та культурні корені тріскайдекофобії часто пов'язані з забобонами та міфами. У багатьох західних культурах число 13 вважається нещасливим, частково через релігійні та історичні події. Наприклад, у християнській традиції 13-тим гостем на таємній вечері був Іуда, який зрадив Ісуса. Крім того, деякі стародавні цивілізації, такі як вавилоняни, уникали числа 13, вважаючи його несприятливим.
Але для чого себе обмежувати одним числом? Можна спокійно страждати арифмофобією.
Арифмофобія – страх перед числами або математикою. Цей страх може проявлятися в різних формах – від неприязні до математичних задач і розрахунків, до сильного стресу або паніки при необхідності взаємодіяти з числами в повсякденному житті. Люди з арифмофобією можуть відчувати значний дискомфорт при думці про математичні проблеми або при виконанні навіть простих арифметичних дій. Цей страх часто виникає в дитинстві і може бути обумовлений негативним досвідом, таким як труднощі з математикою в школі, незадовільні оцінки або негативні реакції з боку вчителів і однолітків. Відчуття невпевненості та страху перед помилками можуть поглиблювати цей страх, роблячи взаємодію з числами дедалі більш стресовою.
І навіть якщо ви не математик, а письменник, вас може підстерігати підступна гіпопотомонстросескіпедалофобія.
Гіпопотомонстроскіпедалофобія – це страх перед довгими словами. Цей термін сам по собі є іронічним, адже він є одним з найдовших слів в англійській мові, що може викликати додатковий дискомфорт у людей, які страждають від цього страху. Люди з цією фобією можуть відчувати значний стрес і тривогу при вигляді або спробі вимовити довгі слова. Причини гіпопотомонстросескіпедалофобії можуть бути різними. Вона часто пов'язана з негативними шкільними або соціальними досвідами, такими як знущання або насмішки під час спроби вимовити складні слова. Також цей страх може бути пов'язаний з загальною тривожністю або іншими мовленнєвими розладами. Для людей з гіпопотомонстросескіпедалофобією навіть звичайні ситуації, де можуть використовуватися довгі слова, такі як читання текстів або публічні виступи, можуть стати джерелом значного стресу. Це може обмежувати їхні можливості в навчанні, роботі та соціальному житті.
Якщо у вас немає цієї фобії, яку навіть називати страшно, то можете замовити собі найцікавіші книжки по даній темі. Вони, як завжди, в першому прикріпленому коментарі. Але повертаємося до фобій. Ви бачите, скільки напастей звалилося на наші голови. Але потрібно якось відволікатися. Якщо у вас немає батофобії, сходіть розслабитися в басейн.
Батофобія – це страх перед глибокими водами або великою глибиною. Люди, які страждають від батофобії, можуть відчувати тривогу або навіть паніку при думці про глибоку воду, при перегляді зображень глибоких водойм або при безпосередньому контакті з ними. Наприклад, під час плавання в океані, морі або навіть глибокому басейні. Цей страх може мати різні причини. Для деяких людей він може бути пов'язаний з травматичним досвідом, таким як утоплення або втрата контролю в глибокій воді. У інших випадках батофобія може бути обумовлена страхом невідомого, оскільки глибока вода приховує те, що знаходиться на її дні. Також можливо, що цей страх є частиною більш загальної тривожності або інших фобій, таких як страх темряви або замкнутих просторів.
Але не мокніть довго, ану як ваші вимоклі зморщені руки викличуть тріпофобію.
Тріпофобія – це страх або відраза при вигляді скупчення невеликих отворів або дірочок. Для людей з тріпофобією такі об'єкти, як медові стільники, лотосові насіння, пориста шкіра, корали або навіть деякі види харчових продуктів можуть викликати сильний дискомфорт, тривогу і навіть фізичну нудоту. Хоча тріпофобія не є офіційно визнаним медичним розладом, вона досить поширена і може значно впливати на життя людей, які від неї страждають. Причини тріпофобії можуть бути пов'язані з еволюційними механізмами. Деякі дослідники вважають, що цей страх може бути результатом підсвідомого уникання отруйних або небезпечних об'єктів, оскільки багато отруйних тварин і рослин мають подібні візерунки. Інші припускають, що тріпофобія може бути пов'язана з глибокими підсвідомими асоціаціями з хворобами або зараженнями, які часто проявляються через зміни в шкірі, подібні до скупчення дірочок.
Ви бачите, скільки всякого хаосу несе людство в своїх головах. І все це відображається в спілкуванні через інтернет, на якому потім навчають штучний інтелект. Чого дивуватись, що багато людей відчувають загрозу від майбутнього штучного інтелекту. І так як ще не видумано специфічного терміну для назви цього феномену, то назвемо його AI-фобія. Але тут вже як повезе. Боріться з фобіями і не страждайте найголовнішою з них – херофобією.
Страх бути щасливим, відомий як херофобія, є унікальним і досить парадоксальним емоційним станом. Люди, які страждають від херофобії, можуть уникати ситуацій, які можуть принести радість або щастя, оскільки бояться, що за цими позитивними емоціями обов'язково настане щось негативне. Херофобія не є офіційно визнаною фобією в медичних класифікаціях, але вона може мати значний вплив на якість життя людини. Причини херофобії можуть бути різними і часто пов'язані з попереднім негативним досвідом. Наприклад, люди, які пережили серйозні втрати або травматичні події після періодів щастя, можуть асоціювати радість з наступними нещастями. Це може створювати підсвідомий страх перед щастям як захисний механізм для уникнення подальшого болю. Культурні та релігійні переконання так можуть грати роль, особливо якщо людина виросла в середовищі, де щастя вважалося недосяжним або небажаним.
Так що не займайтеся херофобією і будьте здорові, і швидше, швидше, поки кіт Мартін спить.